Ірино, то як давно Межигір'я в темряві і чому?
Доброго вечора, Таню. Ну, ось, власне, все, що ми можемо зараз вам показати, це ми підсвітили власним телевізійним світлом, а так у суцільній темряві навіть Хонка, будинок Януковича, повністю парк, зоопарк і навіть вулиця в Нових Петрівцях, яка веде до самого Межигір'я. Світло тут відімкнули ще з 10-ї години ранку, але особливо його брак відчувається саме в ці години. Тут наразі живуть зо сотня переселенців, 18 з них діти. І от наймолодшій дитині всього 2,5 тижні, і її мама навіть не змогла її помити як слід на ніч.
Поэтому и надеетесь, что, может быть, и ночью этой.
Не мыли, естественно, ребенка, ребенка вытирали, насколько это возможно. Но самое страшное — это то, что дети только переболели. И вот назначенные ингаляции никто не смог сделать.
Еда, все, чайник, вода горячая, все электрическое. Нет свету, нет воды. Нам сегодня принесли обед, суп. Мы еще тепленький, горяченький поели. И все, теперь все холодное пока. Вон, хлеб тягаем, печеньки. Свечки нам только что вот дали.
Польову кухню тут влаштували і для бійців, а то тут на ротації бувають і батальйони, і Національна гвардія. Сьогоднішня вечеря в них прямо як на фронті, просто неба. Кухарки готували їм її на вогнищі, підсвіченому ліхтарями, які працюють від генераторів.
Треба людей кормити, вони ж в цьому не винні. Була каша гречана з м'ясом, а зараз картошку стушили ось на цьому.
Держава невже не може допомогти хоча б Межигір'ю, хоча б людям, які допомагають бійцям, які захищають свою батьківщину? Невже нашому керівництву ми не треба?
Цю проблему ніяк не можуть вирішити вже рік. Фірму «Танталіт», яка сплачувала за електрику, ніхто так і не взяв за весь цей час на поруки. Накопичився борг 7 мільйонів. І ось, власне, «Київенерго» і відключило тут світло, як і обіцяло зробити це раніше. Громадська організація, яка створена на базі Межигір'я, так і не змогла укласти з «Київенерго» угоду про оплату на світло через те, що нині йдуть суди із «Танталітом», і це зробити юридично неможливо. І ось послухайте інтерв'ю коменданта про наслідки відсутності тут світла.
До Межигір'я під'єднана ціла вулиця, де освітлювалося там, я не знаю скільки кіловат, сотень за ніч нагорає. У нас є на території МЧС частина державна, яка теж на наш рахунок підключена. У нас є Київстар МТС Лайф, які також рік ніхто не платить. І у нас є Водонасосна, водоканалізаційна якась <coughs> станція з відкачкою каналізації також проблема, тому що ми вже запасний придумали там. Будемо, якщо воно прорве, то ми будемо відкачувати. У нас зараз немає електрики взагалі. Тобто мародьори всі збираються і просто будуть сюди сунути.
Ну і варто додати, що настрої в людей тут доволі рішучі, і вони нині за крок до пікетування «Київенерго». Студія.
Дякую, це була <clears throat> Ірина Стороженко з Межигір'я, в якому вимкнули електрику за ніким не сплачені велетенські борги.